Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами, як завжди, Олександр Вельможко. Ми поговоримо зараз про те, що в ніч на 30 травня росіяни знову вдарили по Києву дронами камікадзе. Одеса залишилася поза увагою росіян, адже під удар потрапила навіть столиця держави-агресора. Що ж трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вночі 30 травня Київ в третій раз за останню добу став ціллю російського повітряного удару. У проміжок часу з 23:30 29 травня по 4:40 ранку вже 30 травня росіяни з північного та південного напрямків запустили на Київ 31 дрон-камікадзе «Шахед-136». Загалом це була вже 17-та атака з повітря на Київ з початку травня. Система протиповітряної оборони збила 29 з цих дронів, головним чином над Києвом та його околицями. Однак уламки збитих безпілотників спричинили ряд пошкоджень і пожеж. Найбільше постраждав багатоповерховий житловий будинок у Голосіївському районі Києва, де вигоріли два верхніх поверхи та є руйнування. Одеса і південь України взагалі під час цього нічного удару залишилися поза увагою росіян. Тут навіть не було повітряної тривоги. Також нагадаю, що вчора вдень близько 11:30 росіяни здійснили потужний ракетний удар по Києву, застосувавши 11 ракет «Іскандер» модифікації М і К, відповідно балістичних та крилатих. Всі ці ракети були збиті протиповітряною обороною, причому працювали системи «Петріот». І тут я зауважу, що раніше збити ракету «Іскандер» вважалося для української протиповітряної оборони неможливим. Цей удар відбувся у такий час, коли люди були на роботі, на навчанні та займалися іншими справами, тобто тоді, коли влучення у будь-який об'єкт могло б призвести до дуже численних жертв. Але все ж поговоримо і про добрі новини. Вночі та вранці 30 травня мешканці Москви та Московської області почали масово повідомляти про дрони невідомого походження та роботу вже російської протиповітряної оборони по ним. Зведені дані про ситуацію з нальотом безпілотників на Москву на даний момент такі. 13 дронів були збиті на підльоті до Москви. Це в районі Рубльовки, Красногірського району, Істринського району та Нова Москва. Ще 3 дрони влучили у житлові будинки. Це Ленінський проспект, це Профспілкова вулиця та вулиця Атласова. І вони впали туди через роботу російської протиповітряної оборони чи радіоелектронної боротьби. Всього ж було зафіксовано до 25 безпілотників, проте частина з них навіть впала сама, зачепившись за дерева чи лінії електропередач. Мені особисто не дуже зрозуміло, чому ж росіяни масово атакують саме Київ, де всі їх ракети та дрони у будь-якій комбінації просто збиваються всі або зовсім майже всі. Ймовірніше за все, росіяни намагаються залякати людей, але насправді у них виходить зовсім протилежний результат.
Можливо, вони гадають, що зірвуть таким чином логістику ЗСУ чи зможуть зірвати якісь плани українського керівництва на найвищому рівні. Але насправді це виглядає як просто викидання дуже дорогих ракет та менш дорогих дронів у роботу нашої протиповітряної оборони. Гадати тут, правда, не треба. Правильна відповідь знаходиться у тій валізці, яка знаходиться під Путіним. Що там Путіну в одне місце стрельне, так і буде. Ще мені дуже цікаво, звідки ж злетіли ті дрони, які сьогодні атакували Москву, адже Україна офіційно не завдає ударів по російській території. А тому такі дрони могли злетіти десь з Брянську чи навіть з Лубянки. Продовжуємо стежити за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!